І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Ліса. Сьогодні у мене манга "Дівчинка з того боку". Зараз на цей момент перекладена два томи. Може, більше, я не впевнена. Ось автор. Ось. Переклав ем, видавництво Мольфар Комікс. А Blade Comics це, як я здогадуюсь, але це не я не впевнена, це якраз видавництво, якому належить права на цю книгу. Ось. Манга — це японський комікс. Ось, подивіться, яка у нас супер обкладинка. Це манга, це японський комікс, який є чорно-білий та читається навпаки. Ось. Тобто він читається ось так. З, з права наліво. Ось. Ось так. Тобто навпаки. І він завжди є чорно-білим. Ось. Розповідається про те, що в світі було два боги, чорний та білий. Білий ніс радість е- і так далі. Тобто радісні емоції. Ось. А у нас якраз Бог чорний, темний, ось. Не пам'ятаю точно, як називається в цій книгі. Ось. Він ніс якраз навпаки, забирав щастя, знедолював людей і так далі. Ось. І це набридло білому богу. Він е, забрав, він забрав усе щастя в темного бога і зробив мур, де були якраз монстри, як, як їх можна описати, тобто люди, які знещасні, і звичайні люди. Ось. І якраз оці створіння, вони, якщо доторкнуться до них, ось, ти теж станеш нещасним. Але, як я вважаю, ось, нам не розповідається, чи це певний факт, це видумали люди з того боку, тобто з, з світлого. Ось. Але я як вважаю, що якраз люди, ой, давайте темних будемо, давайте знещасних буду називати створіннями, а, сві... а якраз радісних буду називати людьми, щоб це було легше. Ось, я вважаю, це моя думка, ось, що якраз це міф, і просто ті люди знещасні, вони просто Е, у них, як сказати, депресія, якісь щось на психічній основі. Ось. А люди е, з того іншого боку, ось, вони є радісні. Ось. Але релігія їм втолочила те, що ті створіння дуже погані, вони не заслужують, вони не заслуговують на життя, як звичайні люди, їх взагалі треба вбивати, боятися, що вони до вас доторкнуться, ви станете такі самі. Ось. Розповідається про те, що з темного боку е- у нас з'явилась дівчинка, за якою доглядає один чоловік, який недавно, тобто він доволі таки малий час був вже знедоленою людиною. І він за нею доглядав, бо з неї була записка, книга про те, що до неї скоро повернеться тітонька, там вони будуть ось. І він за нею доглядав, вони дружили, ось. Він до неї не доторкався та й просив, щоб, до неї, щоб, щоб вона до нього не доторкалась, вони собі спокійно жили. І ця знедолені люди з створінням, вони якраз є, ось, вони не відчувають болю, тобто фізичного, але моральний так, тобто там якісь переживання і так далі. Вони не відчувають смаку, голоду і не треба спати. Я як думаю, автор цим хотів передати те, що людина з проблемами м- перестає відчувати радість в житті, тобто різні смаки приємні, якісь моменти і так далі. Ось. І там це доволі така в один час мила, але в інший вона є доволі такою сумною книгою. Тобто є моменти, де вони там ходять разом, дівчинка хоче шити. Ось, а, там, я не знаю, вони ходять по селищу, або щось типу такого чаюють. Але в інший момент, цей же, як його називає дівчинка Щіна, майстер, він є знедоленою людиною, у нього багато є переживань. Він повинен зберегти дитину, ось, щоб він, щоб вона стала не знедоленою, не стала створінням. Ось. Такі дві книги. Усім рекомендую. Всім до побачення.